Виконуємо номер сімсот дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Студент Сергій щоранку пробігає одну й ту саму дистанцію. У будні дні він пробігає її зі швидкістю десять кілометрів за годину за двадцять чотири хвилини. У вихідні дні він проводить посилене тренування та пробігає цю дистанцію за двадцять хвилин. З якою швидкістю рухається Сергій у вихідні дні? Приступаємо до виконання. Нехай Сергій рухається у вихідні дні зі швидкістю х кілометрів за годину. Нехай у вихідні дні Сергій рухається зі швидкістю х кілометрів за годину. Запишемо схематичну умову задачі. десять кілометрів за годину відповідають двадцяти чотирьом хвилинам, х кілометрів за годину відповідають двадцяти хвилинам. Швидкість рівномірного руху та його тривалість за сталої довжини шляху є величинами обернено пропорційними. Зі зменшенням швидкості, тривалості, у нас тривалість, зі зме-, зі зменшенням тривалості руху у певну кількість разів швидкість руху збільшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. десять відноситься до х як навпаки, двадцять до двадцяти чотирьох. Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. двадцять х дорівнює десять помножити на двадцять чотири. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Поділимо за допомогою рисочки дробу. Скоротимо десять і двадцять на десять. десять ділимо на десять буде один, двадцять ділимо на десять буде два. І тепер двадцять чотири і два скорочуємо на два. два ділимо на два буде один, двадцять чотири ділимо на два буде дванадцять. Маємо дванадцять кілометрів за годину. Записуємо відповідь.
дванадцять кілометрів за годину. Ми дали відповідь на питання, з якою швидкістю рухається Сергій у вихідні дні, якщо він щоранку пробігає одну й ту саму дистанцію. У будні дні він пробігає її зі швидкістю десять кілометрів за годину за двадцять чотири хвилини. У вихідні дні він проводить посилене тренування та пробігає цю дистанцію за двадцять хвилин. Номер сімсот дев'ять виконано.